Чергове засідання по справі зернового порту «Боріваж». В залі присутні представники страхової компанії «Інгосстрах» та ліквідатор. На онлайн-зв'язку «ПриватБанк». Засідання пройшло на підвищених тонах. Цікаво, що предметом спору стала інша справа та витребування доказів.
В тій справі витребувалось це рішення, але стосовно пов'язаності ПриватБанку та Інгосстраху. А у даній справі ми просимо суд витребувати це рішення номер 105, яке стосується пов'язаності ПриватБанк та ТОВ «Боріваж».
ПрАТ «Інгосстрах» володіє документом, який воно просить витребувати в межах даної справи. І доводи про те, що вони стосувалися Інгосстрах, вони відповідають дійсності, оскільки це рішення одне.
Ба більше, страхова компанія запевняє, що необхідні документи є банківською таємницею. Банк частково із цим погодився.
І самостійно Інгосстрах не може отримати такі документи.
Представники «Інгосстраху» просили змінити предмет позову та перейти до загального провадження. Банк категорично проти. Вартість порту оцінюється у суму 5 мільярдів гривень та є надважливим для держави. Втім, у 2024 році його, схоже, вирішили захопити. А бенефіціарами є Коломойський та Боголюбов, відомі олігархи. Адже, за інформацією ЗМІ, головним над процедурою банкрутства та судовим процесом є Володимир Яценко, колишній топ-менеджер ПриватБанку, коли той ще належав Коломойському. Побачити контроль може кожен, просто подивившись графік судових засідань та проаналізувавши його, адже на розгляді є відразу дві дзеркальні справи, підписані одним адвокатом. Подібні випадки в Україні не перше. Такою ж схемою займалася компанія «Агротермінал», яка також належала Ігорю Коломойському. Після перерви суддя виніс вирок.
Доведення належним чином доказів, з урахуванням того, що позивач все ж таки клопотання своєчасно надав про витребування доказів, з метою недопущення розкриття банківської таємниці, питання щодо витребування доказів суд задовольняє частково.
Отже, відтепер отримувати інформацію по справі буде набагато складніше, адже суд може стати закритим. Та ми й надалі будемо намагатись інформувати українців, чи дійсне це банкрутство одного з найбільших зернових портів держави або чергова схема Коломойського та Яценка. Артем Ліфінцев, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.